Так, доброго ранку. Доброго ранку, зірки мої. 9:02, я в ефірі. Довго робила сьогодні цю фото, яке буду виставляти на це відео, але нічого. Доброго ранку, мої зірочки. Запалюємо сьогоднішній день. Рассвітна, привіт. Альона 0902, привіт. Валя Брамюк, мабуть, якщо правильно, привіт. Доброго ранку. Бадьорого прекрасного ранку. Дівчатка, хто у мене з марафону? Я бачу, що ви є. Як ваш стан, як ваша енергія? У мене сьогодні якийсь підрив. Я не могла дочекатися, коли вже почнеться цей прекрасний день. Уже о 4:30, навіть вже не о 4:45, а о 4:30 я вже не могла спати, знаєте, як передчуття чогось класного. Дивіться, нещодавно зробила таку одну штуку прекрасну, міні-практику. Просто порахувала, скільки приблизно теоретично, наприклад, я можу прожити. Ну, якщо не брати оці всі наші ілюзії, там 150 років, да, а теоретично скільки, ну, наприклад, в кращому варіанті там 65, 75, 85, да, скільки люди проживають. Потім, якщо від цієї цифри відняти, скільки ми вже прожили по факту, потім, якщо відняти, скільки годин ми спимо на добу, і ви отримаєте години ті, які теоретично у вас залишилися активного життя. І ця цифра вас може в якийсь момент дуже спонукати жити сьогодні, прямо сьогодні, дуже активно, тому що 21.10.2024 року, понеділка, в вашому житті більше ніколи не буде. Він тільки один, він тільки сьогодні. Відчуйте це. У вас не буде іншого такого дня. І коли наше життя буде доходити до кінця, скільки б ми віддали, яку б ми ціну заплатили за те, щоб отримати оці кілька ще годин, кілька хвилин, а їх уже там не буде. Тому 21.10.2024 рік єдиний в вашому житті. Відчуйте це і проведіть його максимально на тих енергіях і так, ніби це останній день, ніби кожен день останній. Нехай це відчуття і розуміння у вас залишиться. І тому, хто в мене дівчатка на марафоні, ми, на відміну від інших, хто ще не приєднався, ми вже можемо розширювати як срок свого життя за рахунок просто раннього підйому, тому що коли ми рано прокидаємось, то ми можемо зробити більше. У нас більше життя. Добрий ранок. Добрий ранок, мої хороші. Так, я бачу нових, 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 хто приєднується, і наших постійні глядачі. Я всіх вас дуже рада бачити. І ми сьогодні будемо налаштовуватися на цей прекрасний день. Я загубила думку, ну нічого.
Ваші вподобайки я не бачу. Добрий ранок я бачу, ваші вподобайки я не бачу. Все, пішли. Дякую. Також, хто вміє, будь ласка, ширте цей ефір. Я дуже прошу, після ефіру зайдіть, поставте серденько, поставте якийсь коментар, тому що це обмін наш енергії, це доброго ранку. Все, дякую. Тому що його, чим більше ви прокоментуєте, тим більше людей потім ці ефіри зможуть подивитися. В кожному практичному ефірі я щось кажу про карму, я щось кажу, якусь позитивну інформацію, дуже корисну для вас. От сьогодні ми з вами розберемо 21 енергію. Вона, якщо ви народжені 21 числа, або якщо сума вашого року складає 21, або якщо у вашій матриці є 21 числа, ви слухайте це інформацію в тому числі і для вас, не лише як день ми скануємо, а ще й з цієї позиції. Тому слухайте, щось ви для себе, можливо, зрозумієте. Подивіться наш вчорашній ефір за двадцяточки. Я скільки фідбеків отримала. Мені писали: Боже, я плачу твій ефір весь, тому що в мене двадцятка, і я це все відчуваю, так воно і є. Так само і сьогодні. Ну все, поїхали. Так, 21 енергія. Це енергія миротворця і масштабування. Про що вона? Це люди миролюбиві, насправді. Якщо вони в плюсі, це миролюбиві, з відкритим серденьком. Вони люблять весь світ, для них всі релігії однакові, для них от вони вміють це відчувати простір, що ми єдині, і бомж, і багатий, і здоровий, і нездоровий, і там, наприклад, росіянин, і українець, і англічанин, і ще хтось. Незалежно від тих, які ситуації зараз, ці люди, вони відчувають єдинство світу, вони не розділяють на хороше і погане. Оце в плюсі енергія миротворця. Не в кожного зараз, я знаю, буде карма зрозуміти це, у когось зразу підніметься на мої слова ну, як відхилення, да, що я таке не приймаю те, що ти говориш, це нормально. Просто положіть на поличку, подумайте, можливо, колись ви з цим погодитеся. Далі. Це, якщо людина, ми беремо 21 числа, це людина, яка має філософський склад розуму. І для них немає нічого неможливого в житті. От що вони хочуть, вони це отримують. Якщо вони в плюсі, 21 енергія. Ви маєте подорожувати багато, ви маєте надихатися, ви маєте вірити в свої сили, тому що у вас дійсно потім в житті воно так і відбувається в те, що ви вірите. Ви маєте виходити з зони своєї комфорту. Да? І от про що сьогоднішній день? Він у нас день такого відкритого серця, тому що у нас і по понеділку, да, понеділок такий жіночий день, день любові, день жіночої енергії, це відкрите серденько. Тим більше у нас сьогодні день якраз чакри сердечної. Тобто ми сьогодні миротворці, ми сьогодні на весь світ, давайте просто подивимося більш добрішими очима. От все, що відбувається, всі прогнози, що нам кажуть про політику. Давайте подивимося більш позитивними очима. Давайте побачимо, що в усьому є взаємозв'язок.
Що ми всі про одне, ми всі про одне, наш світ про одне, ми всі, ну, просто ви частинка цього космосу, ви частинка. Він безкінечний як в сторону росту, так і безкінечний в сторону мікрокосмосу. А ви просто отака частинка, хвилька. В іншому житті ви будете іншою частиночкою. І коли ви будете розуміти, що немає цього розділення, то, наприклад, сьогоднішній день, якщо буде це розуміння, ви проживете в плюсі, в класному плюсі. І мінус який? Якщо 21 енергія, люди, які народжені 21 числа, або у них там в матриці 21, або рік 21 у них в сумі складає, то в мінусі це люди, які не задоволені всім і вся. Їм не подобається політика, яка зараз в країні, їм не подобається, де вони живуть, їм не подобається, хто біля них, їм не подобаються їхні сусіди, їм не подобається, що вони їдять. Тобто бубнять, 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 їм все не подобається. Їм навіть час, який вони народилися, їм не подобається. От був до хороший, там після буде хороший, а в мене зараз все не так. І вони вважають світ небезпечним і дуже часто перегорають. Ну, звісно, якщо у вас от такий сьогодні посил буде, що вам буде це не подобатися, ви будете це транслювати, проговорювати, думати, навіть думати про це, ну, то, звісно, зрозумійте, які зерна ви посієте, якою кармою воно вам потім обернеться. Нічого хорошого. Тому що 21 енергія, вона має бути миротворчою. Сьогодні добре давати на благодійність, сьогодні добре робити якісь хороші справи і взагалі нести світло і добро людям глобально сьогодні потрібно. І робіть присвяти. Давайте ще раз, кармічна штучка. Хлопчики, дівчатки, хто тут в мене є сьогодні? Що таке присвяти? Давайте ще раз, тому що в мене дівчатка, які на марафоні, ми весь час, весь час, весь час на цьому робимо акцент. Дивіться, все хороше, що трапляється в вашому житті, все хороше, що ви робите для когось, це ваші позитивні зерна, які обов'язково зростуть. І вони завжди рівні тому, що зростуть. Якщо ви сієте благодійність, то вона зійде грошима для вас, благодійністю для вас, якимись можливостями для вас. Якщо ви сієте увагу свою, то про вас будуть піклуватися, вас будуть любити, до вас будуть гарно відноситися. Якщо ви сієте, давайте про мінус, якщо ви сієте незадоволення, то вас будуть виштовхувати з просторів, вам не будуть давати можливості, до вас воно прилетить, розумієте?
І якщо ви сієте позитив, давайте які ще приклади. Якщо ви, наприклад, комусь даруєте там вітамінчики з присвятою, якщо ви даруєте якісь можливості або підказочки, сходити до лікаря, або просто, от як я зараз, я дарую вам інформацію, я даю вам інформацію, значить, що я засіваю? Зараз, конкретно зараз я засіваю можливість завжди мати знання, ті, які мені потрібні, завжди мати цю точку росту. Розумієте? Завжди мати гарні відносини з іншими людьми, тому що от я вам це даю, я приділяю вам час, значить, і мені будуть приділяти час. І от оці всі моменти, коли ви в житті робите, ви обов'язково засіваєте. Будь-що, кожної секунди ми засіваємо 65 зерен карми. Кожної секундочки. І кожної секундочки проростає 65 зерен карми. Позитивної і негативної, вони всі проростають. А ми потім бачимо наслідки такі, за що це мені? Завжди є за що. Або в цьому житті, або в минулому. І от, все хороше і все погане, воно проросте і в цьому житті, і воно проросте і в майбутніх наших життях. І що кармологія пропонує? Вона каже, попрацюйте в своїй голові і зробіть так, щоб те хороше, свідоме, що ви зробили, щоб воно проросло в цьому житті швиденько, щоб ви його отримали швиденько. І коли ви щось хороше робите, проговоріть. Я присвячую це тому, ну, наприклад, давайте на грошах, якщо ви комусь даєте благодійність або чайові, я присвячую це тому, щоб гроші у цієї людини, щоб їх було більше, щоб вона була з ними щаслива. Присвятіть це тому, щоб у вас були гроші, щоб ви були з ними щасливі, і щоб у всіх ваших вчителів були гроші, щоб вони з ними були щасливі, щоб вони розвивали свої проекти, і щоб всі люди на землі, які роблять якісь позитивні справи, щоб вони отримували за це класні гроші. Ось така глибока посвята, це як полив зерен цих. Вона забезпечить те, що дуже в скорому майбутньому ви їх отримаєте. Воно проросте для вас чимось хорошим. Окей? Що ще? Ну, давайте, на сьогодні вистачить. Давайте буде потрішечки. Я буду тако, знаєте, засівати, засівати, засівати у вас цей смак розуміння кармічних законів. І смак, щоб ви потім після мене йшли і цікавили, що таке кармічний менеджмент, хто такий Майкл Роуч, хто така Марина Хмеловська, мій вчитель, взагалі, що там у Галки на марафоні відбувається, що там вони з тим кармічним менеджментом роблять, навіщо ті всі закони, які там вони вивчають. Да, дівчатки, дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі. І так, зафіксували ще раз, що 21 енергія у нас сьогодні, енергія миротворця і масштабування. І сьогодні треба бути з відкритим серцем, нести любов, доброту людям і ні в якому разі не жалітися на життя і не бути цей бяко, яка нудить, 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 їй нічого не подобається.
Так, далі. Далі у нас день понеділок, і от ця, те, що я сказала, енергія любові, вона ніби, бачите, наступним шаруванням іде, розкривається сьогоднішній день. Любов, любов сьогодні. Сьогодні ми інтуїтивно відчуваємо, з ким нам хочеться бути, з ким нам не хочеться бути, чим хочеться поділитися. Якщо ви, наприклад, будете в контакті сьогодні з людьми, у вас так вийде, що ви будете серед людей, ви побачите навіть, кому потрібно допомогти. Ви відчуєте емпатично, хто потребує допомоги, хто ні, хто підходить і на алкоголь просить, а хто просить дійсно на хліб, там бабушки оці, які, ну, по очам видно, що вона ж просить на хліб, і вона просить просто на якісь собі ліки, правильно? Ви це відчуєте, дайте ці гроші сьогодні. Ваше серце сьогодні класно відчуває. І далі, у нас сьогодні ще зранку близнюки. Близнюки – це комунікація, нам хочеться спілкуватися з людьми. Але ми враховуємо, що з учорашнього дня у нас залишається 19-та місячна доба. 19-та місячна доба – це трішечки така доба, де ми ще йдемо, у нас іде астральне очищення, у нас іде фізичне очищення, у нас ще ну, не дуже ми хочемо якихось нових контактів, тому якщо у вас сьогодні заплановані якісь справи, поменше з людьми, з тими, хто вже перевірений, і з ким ви вже неодноразово спілкуєтесь, окей, але нові якісь проекти запускати, там, нові якісь комунікації, ну, я би не радила, але дивіться самі. Далі. Продовжується чистка простору, продовжується світла багато, продовжується вогонь багато, щоб було. І продовжуємо стримувати і контролювати свої негативні емоції. Ну, тим більше на фоні того, що 21-ша енергія миротворця, вам ці зерна не потрібно, тому що навіть кожна наша думка – це теж посіяне зерно. Просто ці думки плюсуються, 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 вони не такі плотні, як наші дії, плюсуються, а потім воно все одно проростає, потім воно все одно трапляється. Нам потрібно, щоб проростало тільки найкраще. Далі. І з 19:56 у нас переключається, у нас включається 20-та місячна доба. І там якраз теж дуже важливо стримувати негативні емоції, і вона називається Орел. Тобто, от дивіться, 19-та доба у нас була більше за очищення, процес такий чистки на всіх планах. А уже 20-та доба – це як процес перетворення, тобто із чогось уже щось починає формуватися. А формується, якщо задатки, те, що ми все говорили, дивіться, кожен день, який ми з вами розбираємо, він ніби пазлік веде нас до наступних якихось дій. В природі все не просто так. Кожен день він про щось. Це маленьке життя, це маленька міні-історія про щось. І оці пазлики, як вони як звено однієї Однієї ланки довгої. І от вчорашній день, наприклад, був про очищення, то сьогоднішній день у нас процес перетворення. І якщо, наприклад, оці всі дні попередні ви зробили правильно, ви зробили поточно так, як я рекомендувала вам, то сьогодні можуть відкриватися уже під вечір якесь яснобачення. Ви можете побачити якісь пророчі сни для вас з підказочками. Можуть прийти розуміння якихось космічних законів, особливо, якщо ви там ще почитаєте якусь літературу, послухаєте якихось цікавих авторів, про карму послухайте, подивіться відео, давайте я вам так накидаю, щоб такого цікавого. Із, ну, такого, знаєте, що вау-ефект, ну, там прямо подумати можна. Фільм є, називається не «Чорне дзеркало». Я потім вам в історію скину, добре? Там якраз про те, як ми вибираємо між собою лінії життя. Я згадаю, я ж зараз в моменті ні, а потім я вас згадаю і в коментарях напишу. До речі, під усім відео, де я напишу про цей фільм. Подивіться його, можливо, ви щось інше в своєму житті подумаєте. Далі. І прекрасний вечір у нас насправді для побутових справ, тобто щось, що потрібно зробити вдома, будь ласка. Мінус – не потрібно проявляти гординю, зарозумілість, злість і гидливість. І починати якихось глобальних справ, в яких ви ще не впевнені, які у вас, знаєте, ви думаєте, да, ні, да, ні, сьогодні ще не варто. І чакра, як я сказала, сердечна анахата у нас сьогодні відкрита. Ми відчуваємо, ми емпатичні. Ми сьогодні... Привіт, Аліночка. Ми сьогодні саме про це. Ти прийшла в самому кінці. <laughs> І так, давайте про що ми зробимо такий висновок. Про що у нас сьогодні ще день? Енергія миротворця і енергія масштабування по 21 числу. Потім у нас іде ще понеділок. Наше серденько сьогодні відкрито, ми емпатичні, ми відчуваємо, інтуїтивні дуже. Жіноча енергія. Можна з подругами посидіти. Привіт. У мене сьогодні в планах якраз не нові контакти, а перевірені класні старі контакти. Да? <laughs> І посидіти, поговорити за чашечкою чаю, чому б і ні. Далі. 20-та місячна доба включається після 19:56, і там у вас, якщо оці всі ваші попередні дії були правильні, про які ми говорили, то моменти яснобачення можуть бути, сни пророчі можуть бути. Можете навіть сісти в медитацію, якщо у вас так є зв'язок, задати питання, ви отримаєте відповіді. Ви отримаєте відповіді на ті питання, які ви будете задавати, які стосуються вас. Що вам потрібно знати, задайте ці питання вашому вищому я, задайте ці питання сьогодні вищим силам ввечері. І ви отримаєте обов'язково результат і відповідь.
Так, все, мої хороші, продовжую. Давайте одну хвилинку ще реклами. У мене продовжується. Що ж це в мене сьогодні з моєю зачіскою? У мене продовжується набір на марафон. Точніше, він вже йде. Краще я. Він вже йде з минулого понеділка. У мене дівчаточка дуже скромно, але вже пишуть про якісь або свої результати, або свої нові стани. Я бачу, як змінився мій стан. Лише цей тиждень активної роботи на марафоні, я бачу, як він змінився. У нас там є режим ранку, у нас є практики, у нас буде однозначно ще по кармі багато всього, по харчуванню по луні там є. Далі тактики геніїв. Він дуже потужний, цей марафон. Це кращий продукт, який я поки що робила, ну, в взаємодії з великою кількістю людей. Я дуже вас запрошую, тому що зараз ціна ще 1500. Більш такої ціни не буде. Це найнижча ціна із можливих зараз. Далі вона буде рости, рости, рости. І ми з вами на цьому марафоні до Нового року. Сьогодні уже в нашому закритому телеграмі я закинула нову. Вона ніби невеличка практика, дівчатка, хто з марафону. Вона ніби невеличка, але, будь ласка, зверніть на неї увагу і зробіть. Зробіть, а я завтра на нашому прямому ефірі розшифрую, що це, і ви зрозумієте. На оцій малесенькій практиці ви отримаєте шалені результати. На секундочку. Вона займає одну хвилиночку, та практика. Зробіть, будь ласка, от почніть, робіть. І напишіть обов'язково, які у вас емоції, що вона у вас, які думки визвала. Ну, це для моїх була інформація. Хто ще з нами не на марафоні, запрошую. Поки запрошую, потім перестану. Я думаю, що до кінця цього тижня я ще даю можливість приєднатися, а далі там вже буде багато відео, ви просто не встигнете з нами. Тим більше у нас вже буде якийсь такий режим, хтось вже налагодить його. Ну, ви будете стіснятися, <laughs> мені здається. Хоча. Все, мої любі, обнімаю, цілую, прекрасного дня, використайте всі позитивні моменти сьогодні і нехай цей день принесе вам щастя і реалізацію, і щастя. Все, люблю, цілую. Пока-пока. До завтра, 9:00 чекаю.